Він викладав в соцмережах маленьке оповідання, це був Фейсбук, потім канал в Телеграмі, і там зібралося дуже багато підписників, дуже багато людей його читали і чекали, щоб розуміти, що, що коїться і що він живий. Це було дуже важливо для багатьох людей. Він казав, що хоче, це була його мрія видати книгу за цими оповіданнями, такий, як це був щоденник. Але він не встиг цього зробити, там в нього не було часу займатися, шукати видавців, вести переговори. І коли ми дізналися, що він загинув, ми, ми вирішили цю мрію, щоб вона збулася. Звернулися до всіх, хто бажає підтримати нас. Книга цікава, така вона написана в іронічному стилі, хоч така тема тяжка, війна, але він більше розказував побутові такі моменти про те, як вони там з побратимами знаходилися. Були розповіді, як він був на нулі, як це переживав. Остання сповідь була якраз четвертого серпня, якось так сталося символічно, він вранці виклав останнє оповідання. Ми спочатку не зрозуміли навіть, що це, про, про що це, чому мухи кусають, щось таке. Але згодом зрозуміло, що це дуже філософське таке розуміння, і це дійсно така крапка в цій книжці. Його роздуми, чому, для чого ця війна.